Подорожник – надзвичайно поширена рослина, росте всюди. На честь подорожника названа мережа аптек, тобто це говорить про те, що рослина дійсно дуже популярна. Його застосовують при гастритах з пониженою кислотністю, з підвищеною не можна, при функціональній диспепсії, це коли є дискомфорт, спазми в животі, збільшене газоутворення, швидке насичення їжею. Для покращення апетиту, тобто коли апетит поганий, то можна його сміло використовувати. Не можна при підвищеній кислотності. Подорожник використовують при бронхітах. Полоскання, яке готують з листя, використовують для захворювань ротової порожнини. Він має протизапальну дію, ранозагоювальну дію, є чудовим антисептиком. В аптеках продається як сік подорожника, так і листя подорожника.